Ситуація. Військовий загинув, але його поховали як невідомого, а офіційно його особу ідентифікували значно пізніше. Саме таку справу розглянув Верховний суд. Син загинув у березні двадцять другого року, у липні зареєстрували смерть невідомої особи, і лише в серпні двадцять другого року внесли зміни та вказали, хто саме помер. Мати вважала, якщо з липня минуло понад шість місяців, батько втратив право на спадщину. Але Верховний суд вказав інакше. Строк на прийняття спадщини рахується не з первинного запису, а з дати внесення змін, коли особу реально ідентифікували. Батько звернувся до нотаріуса в січні двадцять третього року і строк не пропустив. Плюс важливий момент. Під час воєнного стану строки спадкування рахуються з дати державної реєстрації смерті, якщо вона була оформлена пізніше. Висновок. Якщо смерть спочатку зареєстрована без даних про особу, шість місяців на спадщину ще не почалися. Маєте питання? Напишіть під відео. Зацікавила інформація? Збережіть відео, лайк, репост та підпишіться на канал.